Всім привіт! З вами Ігор, і сьогодні у нас буде огляд такої сонячної панелі з Алі Експрес. Огляд і тестування, скільки вона насправді видає, бо пишуть на ній сто ват там. <laughs> Там є шістдесят ватні, а є сто. Ну, це пізніше. До речі, хто перший раз зайшов на мій канал, то мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, це самий простий, самий дешевий на Ютубі, ви так не знайдете простіше і дешевше. От, сонячна електростанція без інвертора Е К Б для економії коштів, а не для автономії. Хоча в мене є акумулятор на всяк випадок, тобто, можна сказати, вже і для автономії. <laughs> О, сонячний колектор повітряний теж у мене є шість метрів квадратних для опалення от, будинку. І вітрогенератор. Все це в опису в плейлистах. А, і ще є автономне опалення на базі дванадцятивольтового циркуляційного насоса. Як це все організувати, це теж я додав вже плейлист. Такий, він уже там є в опису під відео, знайдете, або ну, в опису під цим відео точно буде. О, плюс іще працює консультація е, особиста, всі умови в першому закріпленому коментарі. Теж дивіться. І так, про панельку. Е, ну, як я вже сказав, заявляють її на сто ват, там є, так от вона виглядить, тут такий, бачите, як портфельчик, така ручка досить зручна, тут такий ззаду карманчик на ліпучки, ліпучка така досить якісна, не кусочками, а така вона, бачите, суцільна, ну досить гарно так пристає. І в цьому карманчику ось о, там є е, такий, ну це, мабуть, поніжайка, два ю ес бі виходу, не знаю, видно, не буде там видно чи не видно. Два ось ю ес бі вихода великих і один такий круглий вихід, от під такий ось штекер, от під такий ось штекер. Один це, е, я так розумію, оцей вихід прямий, це пряма напруга там іде, дев'ятнадцять, близько двадцяти вольт е, холостого напруги, ну це дванадцять-чотирнадцять стандартне, тобто, о, і на ю ес бі там, мабуть, іде якась поніжайка на п'ять вольт встроєна, о, а пряма це на дванадцять, я так розумію, дванадцять-чотирнадцять вольт, ну там вона дев'ятнадцять холостий хід, але взагалі оцих всіх дванадцятивольтових панелей, вона, я вважаю, що це дванадцятивольтова панель, у них там завишена напруга, ну це зрозуміло, бо воно там може не бути, вона просідає, там десь приблизно так от і виходить. От, я вважаю, це дуже правильно робити панелі під е, базову напругу дванадцять вольт, а не п'ять вольт, тому що це з дванадцяти, як ви самі знаєте, п'ять зробити, ось бачите, да, дуже просто. От, там малесенька поніжаєчка, і вже у вас п'ять вольт є на підзарядку любих гаджетів, смартфонів. Плюс з неї легко зробити повишайкою двадцять чотири вольти, яку хочете напругу. Я вам це далі буду показувати в тестуваннях, скільки вона насправді видає. От, ну, це Дуже правильно робити дванадцятивольтову базову напругу, я, я так вважаю. Не п'ять, а дванадцять іменно. Бо дванадцять, ну, це така основна напруга там і для інвертора, і для акумуляторів великих, і для всього, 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 всього. Так, як вона виглядає в розложеному вигляді? Отак ось вона розкривається. Тут теж така ліпучка суцільна, бачите? Отак аж через усе, через усе, отака ліпучечка. І отак от вона розкладається, розкладається, розкладається. Я так вже рукою не можу витягнути. Коротше, тут виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість отаких от елементів. Бачите, аж шість штук. Там є на чотири, а є на шість. То я раджу, звісно, брати на шість, на шість, бо, ну, чотири це літом, я думаю, проканає чотири. А от взимку чотири вже буде мало. А ми ж беремо панельки, готуємось до зими, правильно? До нашої страшної зими, як нас лякають, що не буде енергії, світла, тому вам треба, щоб було якомога більше. Тому я раджу брати на шість, на шість таких елементів. От, потужність, як вона вираховується, хто ще не знає, я вже це казав. Якщо ви бачите там якісь розкладушки чи ще якісь панельки на Алі Експрес, там, то не треба вестися на якісь там заявлені, написані там потужності китайцями. Просто все дуже вираховується в умі відразу по площі. По площі. Тобто двісті ват для монокристала це приблизно з одного квадратного метра. Це номінал, якого, ну, майже ніколи не бачиш. <laughs> Але його пишуть на панелях. От, тому ми будемо від цього відштовхуватися. Це якби номінальна та, що написана на панелі, наприклад, монокристалічної двадцять відсотків ка пе де, це з квадратного метра двісті ват. Тобто сто ват це пів квадратного метра. От, е, ну, це теж уже, якщо перейдемо з номінала на реальні, те, що ми можемо отримати, то це вже не сто ват, а десь приблизно сімдесят. От так би я брав би, десь приблизно сімдесят, а то навіть і шістдесят ват. Ну, десь так. Не більше. От, а ця панель, я переміряв оці всі елементи рулеточкою, ну, тобто один переміряв, він там вийшов оцю його площину, помножив на шість і вийшло в мене тут нуль двадцять шість метра квадратного. нуль двадцять шість, тобто четверта частина, ну, грубо говоря, нуль двадцять п'ять, четверта частина квадратного метра. Тобто ми можемо розраховувати сімдесят ват, це я вже сказав, да, реальних з пів квадратного метра, а тут ще в половину тридцять п'ять ват максимум. тридцять п'ять ват, оце вона має видавати. О, і я, далі ми будемо дивитися. Я вже взагалі-то ці тести зробив, я знаю, <laughs> я вам наперед казати не буду, щоб ви додивились до кінця відео. Так, я її показав вам. Будемо ми її підключати Через отакий от М П П Т, типа М П П Т контролер, бачите, да? Оце він якби контролер повишайка. Повишайка так працює, да, що він підвищує напругу, тобто через нього можна вже навіть електровелосипед, акумулятор. Я, я буду їм заряджати, і ви побачите це в відео далі, як я заряджаю їм тридцятишестивольтовий акумулятор. Не знаю, правда, скільки він заряджався, щоб я, я так не, не пробував <laughs> я зарядити повністю розряджений. Це, мабуть, було б дуже довго і нудно, але ви побачите, скільки він буде заряджати, як він буде, яку він потужність видасть. І ще там в мене, я теж після цього куска, зараз я вставлю кусок відео за цим М П П Т, що я з нього вичавив, і як він працював дивно, от може хтось розуміє, чого він так дивно працює. А, ще ж в комплектації, ладно, зараз ще про відео закончу вже, і потім ще буде кусок відео, я ще пробував нагружати цю панельку просто спіралью, просто спіралькою. От, теж хотів вичавити, думав, з неї ще більше вичавлю, чим це М П П Т, але в мене нічого не вийшло, я там ще менше вичавив, ну там я навіть його не, не хотів вставляти оті мої мучення <laughs> з тою спіралькою, з якою я штрикав, бо таке відео досить буде длінне, а показувати там особливо нема, що то те, там, то то відпала спіралька, то той контакт розкрутився, то щось, то щось, то ще. Короче, там буде тільки в кінці висновки, що я получив з М П П Т і що я получив з спіралькою. Ще в комплекті, що ж я ще забув, весь комплект не показав. Ще в комплекті йде от такий от кабель зарядний, тут ю ес бі, бачите, звичайний цей ю ес бі великий. А тут аж три розходиться, дивіться, який змій триголовий. Да? О, тут у нас є звичайний ось міні ю ес бі, потім тип С ю ес бі і оце під айфони. Я не знаю який, але мені сказали, що це під айфони. Тобто під усе тут є, бачите, можна заряджати навіть всі три гаджета заразом. <laughs> Дуже зручно. Кабельок теж такий гарний. Наче. Потім ще є отакі кабеля, отакі ось, о, ті, що йдуть на дванадцять вольт, оці звичайні роз'єми, тут їх напіхали, я не знаю, скільки нашої їх тут, ось, бачите, і папа, мама, тут їх можна з'єднувати, роз'єднувати, тут що хоч підключати, куди хочеш. О, тут і ще в комплектації, ну, правда, мені власник не дав, там така є реєчка з натиканими штекерами, переходниками, можна сюди надівати, там любі круглі, там тонші, товщі, які хоч, там є отакі круглі іменно переход. Там, здається, на картинці відео в мене там показано, скільки там їх. Там дуже їх багато цих перехідників, мабуть, на все є. О, ну це і вся комплектація, ця панелька, шнурки, от, Оті перехідники, а що ще треба? Більше нічого й не треба. О, така от вона виглядає. Ну все, мабуть, переходимо до тестів. Покажу зараз, як я там, е, типа, <laughs> заряджався і скільки ж я з нього вичавив. Зараз я добавлю це відео сюди. Так, ну ось я вже розклався. Отак я встановив панельку сонячну. Розложив її, начебто якраз на сонечко. Небо чисте, як ви бачите. Нічого нам не заважає. І зараз я покажу, як дивно працює цей контролер. <laughs> Може, може це я щось не соображаю, але мені здається, що щось не те з ним. Начебто ем пе пе те, але дивіться, що відбувається. Він якби, ну, підключив я там, виставив напругу сорок два вольти. Зараз я заряджаю свій акумулятор, ось велосипедний, ну, тридцять шість вольтовий, сорок два максимум. Це я фольгою обклеїв, щоб він на сонці наче не грівся, коли їдеш там чи велик десь стоїть. От, і що ми бачимо? Не знаю, що воно тут моргає на екрані. От, бачите, росте, росте потужність. двадцять три, двадцять чотири, двадцять шість. І ось ось зривається, бачите, на нуль. Знову на нуль зривається. Зараз воно опять почне це ем пе пе те, якесь недороблене. О, опять, бачите, нарощує він потужність у ватах. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, а, нуль тридцять три, так, так, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, двадцять два. О, і опять зірвалося, бачите, на току нуль шістдесят п'ять ампера. Тобто тут можна виставити ток. Якщо виставити ток максимальний, я не знаю, мабуть, це максимальний ток, тоді воно не зривається. Ось ось зараз я покажу вам, як цей ток виставляється. Так, напругу це я вже виставив. сорок два. Тепер ми виставляємо струм. нуль шістдесят п'ять, здається, там було. І тоді воно працює. Так, тридцять дев'ять. Якщо більше виставить, буде зриватися знову. Хе. Так, нуль шістдесят п'ять, здається, на цьому рівні зривалось. Окей. Так, і дивимося. Ні, тримає.
Тримає двадцять шість ват. Бачите, зараз він видає. Якщо я виставлю трошки більше струм, воно опять почне зриватися. Чи, чи я щось не розумію з цим ем пе пе те, чи я якось неправильно його налаштовую. От, підказуйте, хто знає оцей контролер, оцей ем пе те сімдесят два десять а, ось що знизу написано, як його налаштувати, щоб воно не зривалося, щоб воно оце ем пе пе те само тримало точку максимальної потужності. Ось що зараз показую, якщо струм ми виставимо хоча б нуль шістдесят шість, о, і воно вже, мабуть, буде зриватися. Ні, ще не зривається. нуль шістдесят шість. Добре, а якщо нуль шістдесят сім? Цікаво навіть стало. Так, окей. Ні, не зривається. А нуль шістдесят вісім. О, ну все, бачите, зірвалося воно все. Вже нуль шістдесят вісім не пойдет. Надо нуль шістдесят п'ять ставить. Або навіть нуль шістдесят шість. двадцять сім. Чи ні, чи то воно так. А ну, щось я не поняв. Щас ще раз спробуємо. нуль шістдесят вісім. Ні, тримається двадцять сім ватт. двадцять сім і три вати я щас отримую з цієї панельки. О, навіть нуль шістдесят вісім іде. А ну нуль шістдесят дев'ять. Хочеться ж продемонструвати вам, як воно знову зірветься. двадцять сім сімдесят п'ять навіть. А ну ще добавим. нуль шість, нуль сім хай буде. Струм. О, ну все, бачите, воно навіть чуть було як зірвалося. Наче перезагрузка, вентилятор трохи так тормознув і знову пішов. Бачите, і воно опять буде, значить, на нуль сім зараз зриватися знову постійно. Ось він нарощує, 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 нарощує. І на струмові нуль сім ампера, це там двадцять вісім ватт, здається, вдалося мені отримати через ем пе пе те оцей двадцять сім, да, бачите, зривається. Ну, от така його робота, я не знаю. Тобто треба виставляти якийсь струм, шукати, але ж він постійно зменшується. Я не знаю, це якийсь геморой, геморойна така штукенція. Ну, зменшимо на нуль шістдесят вісім. О, на нуль шістдесят вісім начебто воно не зривається. О, так хорошо, зовсім видно. двадцять сім і три вата, хоча я двадцять вісім начебто отримував тільки що. Майже двадцять вісім. Може воно ще що вітерець, то буває подме, та воно трохи панелька остиває. Я кажу, ну це якось неправильно. Якщо це ем пе пе те, то воно має працювати якось так, ну, так як треба. Тобто тримати або шукати цю точку, а воно щось зривається постійно, я не знаю, чи це таке налаштування, от, чи я щось не доганяю в цих налаштуваннях. Пишіть, що ви знаєте про цей ем пе пе те, так званий контролер, і як його правильно налаштувати. Так. Тепер я спробую з неї отримати, так, фокусуйся. Зно, спробую з неї отримати, вимкну цю всю ерунду, перепід'єднаюся до цієї спіральки. О, у мене є ось от такий вольт-амперметр. Під'єднаюсь напряму з сонячної панелі до нього і будемо пробувати, може щось більше отримаємо, як двадцять сім, да? Да. Ну, майже тут двадцять вісім ватт, да, ми отримали. Запам'ятали, будемо пробувати більше отримувати. Так, встановив я вже спіральку, як бачите. От крокодильчик. Ось, бачите, спіралька натягнута тут. О, натягнув її, з одного краю я причепив такого красного крокодильчика, а з другого, ну не з другого, буду тикати по всій довжині цим крокодилом на різні напруги і дивитися, що ми будемо отримувати так. В умі перемножувати. Ну, воно видно відразу, де буде, я думаю, буде видно. Хоча, може, якщо хтось хоче собі там більш точніше підрахувати, то будь ласка, так. Ось ось самий край. шістнадцять і сім. Може, ну, шістнадцять і вісім на один і два, один двадцять п'ять ампера. Чи може записувати? Я, мабуть, треба записувати.
Да. Так, і так, ось я підрахував те, що я записував. Напруга, струм, який вдавалося мені вичавити. Максимум, що я отримав, це перемножуючи ці показники, це двадцять ват. Бачите, напруга. І це було при п'ятнадцяти вольтах. О, при п'ятнадцяти вольтах двадцять ват, чотирнадцять дев'ятнадцять, там чомусь шістнадцять вісімнадцять. Ну, воно там пригало якось так, то вітерець подує, воно збільшується і, мабуть, це вже я трохи після обід цим займаюся. Контролер, контролер отой ем пе пе те я вмикав раніше, мабуть, під ранок воно до ранку таки прохладніше було, панелька більше віддавала. Ну, це все, що мені вдалося з неї вичавити, це двадцять ват оцією спіралькою. О, так що, думаю, точка максимальної потужності буде десь п'ятнадцять-шістнадцять вольт. Мені так здається. Ну, якщо холостий, це десь дев'ятнадцять. От, от так, така панелька приблизно. От, так що, бачите, те, що ми рахували, теорія трохи теж з практикою розбігається. Ну, не знаю, може вона перегрівалася. Зараз хмарка зайшла. Мабуть, треба завершувати експеримент. Ну, загалом, я думаю, ви побачили, на що можна розраховувати з цієї панелі. Тобто двадцять, двадцять вісім, може при кращих умовах там до тридцяти ват можна з неї вичавити. Мені здається, більше <laughs> не вийде. Ну от і все, що кому не зрозуміло, питайте, пишіть, що цікаво. Все, всім до побачення, до слідуючих відео.